Вітаю! Я консультант садового центру «Ваш сад» Світлана. Розберемо сьогодні таке питання, чому не цвіте фіалочка? Отож, фіалочка, де вона повинна стояти, так скажемо, жити, на якому освітленні і що з нею треба робити, щоб вона у нас красиво квітувала і радувала наші очки. Ставимо фіалочку на хороше місце розположення освітлення, але без прямих сонячних лучів. Фіалочка любить притінені вікна, це северні, виходить, вікна. Якщо у вас велике бажання мати фіалку і у вас сонячне місце розположення, не переживайте, ви можете притінити фіалочці від прямих сонячних лучів притіненням, і вона у вас буде чудово себе там почувати. Поливайте її нижнім полівом обов'язково, тому що верхній полів попадає в розетку, і навіть інколи, якщо вода попадає в розетку, у вас вигниває серцевина, квітка вже, виходить, боліє, тому що серцевину ви почистите, удалите, фіалка ще жива, листочки є, але вже цвітіння вона відтуда давати не буде. Вона у вас дуже хорошо піде на пасинки, тобто вона буде розвиватися як на дітки, і ви зможете їх відсаджувати, тому що у вас середина пропала від переливу. Поливаємо її нижній полів, це раз десь в тиждень, не часто. Добриво вносимо не часто, один раз в 3 неділі десь для фіалочок. Інколи, чому фіалка не цвіте, тому що добрива недостатньо, тобто нехватка питання у рослини. Якщо дуже перекармлюють рослину, також буде проблема з рослиною, вона не буде цвітоносити. Вона дуже гарно йде на зелень і дуже гарний листочок у неї прямо як восковий становиться, це перекормка рослини. Дуже важливо пересаджувати рослину. Даже можна пересаджувати її 2 рази в рік, але тоді ви не даєте їй добрива. Допустимо, весною пересадили в цей же вазончик, не пересаджуємо у великі вазони. Цей же вазончик не увеличуємо для корішочків, вона теж не буде у вас цвісти із-за того, що увеличуєте вазончик. І осінь, якщо пересадили, то есть сажаємо в цей же ж вазончик, але не увеличуємо його. Тоді у вас фіалка практично, вона така невибаглива, буде цвітоносити круглий рік. Приходьте до нас, на все вам добре!